Усім привіт! Ми приїхали в Вікторію Гарденс. О, Супермен проснувся.
Людина павук.
А, людина павук. Златусі одяг потрібно купити.
Привіт.
Та не товчіть, ви мені зараз машину поламаєте. Дітки кажуть, мама, диви, яка гарна ялиночка. Вона реально дуже гарна.
Мама, якщо ви світиться ялиночка.
Що?
Ви світиться ялиночка.
Ну, світиться, щоб гарно було. Дивіться, яка сумочка. Ми зайшли в H&M. Така маленька біжутерія. Оце дуже гарно.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. Baby, you can count on me now. When you're falling down, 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 I will find the light in your soul.
Щось то не то. Якась така.
Ні, воно мені подобається.
Ану, чи вона така має бути? Ану, повернися, твій розмір.
Нормально, нормально.
Ну, Таня, а може ти її просто натягуєш якось, я не знаю.
Все. Так.
Коротше, тут класні акції є. Ми зайшли в Вайкікі, ми вже були в H&M. Дивіться, попередня ціна, яка зараз.
Нормально?
Тобі подобається? Мені ні.
Так. Та мама! Мені подобається.
<laughs> Або можна подивитися, які там ще є.
Добре, я знімаю.
Я тут сижу. Мені добре. Фу, та мені так тут добре. <laughs> Я просто шукала, де можна сісти.
Так, не знімай мене.
Її потрібно якось легесенько натягнути.
Все, воно таке що тепло, як оця.
Угу.
Ой, відривається.
Бажай. Назад. Взагалі класно. І гарна ціна.
Скільки 200.
Кошу. Тато ще щось приніс.
Так красиво?
Ну да, прикольно.
Ні, вона велика якась.
Вона велика дуже.
Ну, але по цьому мені нормально.
Коротше, якщо брати, то брати ту, о, як засвічує.
Там ту і оцю.
Або цю.
А з тих сорочок що?
Це велика. А нема такої той?
Меншої?
Так.
Я на 8, принесе на 8.
Ні, на 8 ні, нам вже 9. Та може на 8 підійде, я не знаю.
Так. Вона ж дуже тепла.
Знаєте, що дуже сподобалося? Вона така персикового гарного кольору. Камера, як завжди, не передає, ви то знаєте.
А яка вона?
Але Златуся світленька і дуже гарно дивиться. Ось такого кольору. Та така гарна.
Вона дуже легка.
Угу.
Давай, будемо це міряти.
Коротше, ми в більшості, знаєте, вдягаємось на весну. Бо зараз такі знижки файні взагалі. І вибираємо сорочку, але вона дуже велика, якась там та була файніша.
Ні.
Ну, вона мала була, тому. Ну що?
Ні, вона нормальна.
О, сорочка.
Яка вона?
Зараз покажу вам, що ми купили. Златуся вибрала собі таку піжаму на довгий рукав. От вони йдуть якби зі штанами. Такими сердечками, така тканина м'яка, файна. Арсенові теж, у нього був набір з двох піжам. Такі качки <laughs> класні. Теж на довгий рукав і штани. Внизу така резиночка, а друга піжама така. Коротше, люблю я все, що зв'язано з Дісней. Вон такі класні, дивіться, яка ця піжама класна. Ну і, звичайно, я не могла пройти мимо тих Мікі Маусів, бо тому що Мікі мені теж <laughs> дуже подобається. Я просто подивіться, дивіться, які вони класні. Ось із цією нею піжамою буде класно виглядати. <laughs> Дивіться, які вони класні. А тепер переходимо. Так краще чи так? І так файно. Що ми купили в Вайкікі? Златусі на весну взяла ту сорочку. Вона така м'ягенька, така файна, рожевого такого кольору з кремовим. Так. І Злата ще не могла пройти мимо цієї сорочки, вона теж їй сподобалася. Коротше, вдягати під якусь легеньку кофту або футболку буде дуже гарно дивитись. Все, тепер будемо мати такі дві сорочки. Але оця тканина, знаєте, оця така більш м'якіша, а ця така якась така тверда, таке враження, що такий, як не знаю, як мішок. Ну, дуже тверда. Але в мене така є подібна. Взяли оцю кофточку, така класна. Оп, отак видніше. Потім цю, яку Златуся хотіла, вона мені щось не дуже сподобалося, але вона, ні, беремо, я її хочу. Хочеш, ну то беремо. <laughs> І ще така з лисичкою. Брали на 10 років, бо тому що там 9, якби 10 років. Теж така файна. І взяли ще колготки. Ще хотіли джинси, але там ніяких джинсів не було. Хотіли якесь ще платічко. Ну, коротше, нічого не було. Ми ще їздили, були туди, в торговий центр. Чекайте, як він називається? Боже.
Все, я забула, я не згадаю, там є Мінтериторій. Ніяких джинсів не було. Ладно, джинси купимо на наступний раз. Взагалі потрібно поїхати на Краківський, і там ми точно купимо. Або я подивлюсь у нас на базарі. І ще як йшли до каси, теж побачили отаку кофточку. Вона нам дуже сподобалась. Вона так гарно на ній сіла. Вона навіть потім от просто до цієї сорочки. Так, тихенько, опа. Буде дуже гарно дивитися. Коротше, отак якось. Вона якраз була в джинсах, знаєте, я до джинсів як то поміряла. Дуже гарно виглядала. Ну і ще Златуся в H&M собі купила. Я сплю. Ой, такі прикраси всякі. Але вона вже їх забрала. А знаєте, оця кофта, вона не є дуже така груба, така тонесенька, файна. Не буде парити нічого. Тож отакі у нас були покупки. О, дивіться, як файно передав колір. Оцей. Кожного дня та сама процедура. Добре, що баба передавала нам всякі бинти, пластири. Вони мені зараз дуже сильно пригодилися. Арсенка макарони з тунцем, а в мене вівсянка з повидлом.
Я теж люблю.
Теж любиш вівсянку?
Так.
Угу.
І мамку.
І манку. Та Арсенко більше любить каші, ніж Злата. Злата взагалі не їсть і не їла. Я варю зупу гречану. І дивіться, який гарний панатон. Він ще й шоколадом политий, так? Угу. Всередині має бути чорний шоколад і білий шоколад. Як чути, як Арсенко кричить за вікном. Вони гуляють. На вулиці дуже файно, чуть не весна, плюс 10. Та вони собі бігають. Я за той час помилась, думала, буду малюватись, але я не хочу малюватись. Взагалі немає настрою до того малювання. Зараз висушу голову і на тому дякую. Сижу і кажу до свого Андрія, кажу, що в тебе є новорічний настрій? Бо сьогодні ж Новий рік. А він каже, ні, немає. Я кажу, от і я не маю ніякого взагалі настрою. Взагалі просто нема. Дивлюся, знаєте, всякі рілси, і дивлюся, інші країни готуються, щоб зустріти цей Новий рік. А мені просто ревіти хочеться, просто плакати. Ти знаєш, ну, типу, що в нашій країні відбувається, інші там готуються, скупляються, всяке таке, щоб його зустріти. А мені настільки все рівно на цей Новий рік, це... Що Новий рік? Просто перейдемо з 23 на 24, от і все.
Тож там у нас вже було сьогодні дві тривоги. Ракета москальська попала в Кропивницький. А що на днях була тривога десь після вчора. Це був жах, я проснулася від сильних вибухів. Я як підірвалася з того ліжка, побігла зразу до кухні, якраз в той час була Андрієва мама, кажу, я почала маму будити і кажу: мамо, мамо, вибухи, а мною трясе дуже сильно, бо тому що давно не чули, і, по-перше, я ніколи не просиналася від вибухів. Це вперше за 2 роки, що я проснулася просто-напросто від вибухів. І я собі думаю, боже, а є люди в інших містах, які чуть не кожен день просинаються від тих вибухів, і це просто жах. Ви дуже сильні люди, бо тому що то, що я почула, це просто, і в мене були закриті вікна, знаєте. І вибух, маю на увазі, був сильний. Потім через 10 хвилин знову вибухи повторилися. Арсенко і Злата проснулися теж від тих вибухів, бо я як була в кухні з мамою говорила, діти прибігли і такі теж були налякані, що почули вибух. Та й все, сиділа і молилася, коли вже той буде відбій. Коротше, такий новий рік, не хочу нічого. Зробимо піцу. Діти хочуть піцу, та й ми самі поїмо піцу, знаєте. Діти купили бенгальські вогні. Каже, мама, можна буде запалити? Я кажу, то можна запалити. Діти є діти. Діти хочуть свята, діти і так мучаться, бо чують ті тривоги, ті вибухи, і забирати від дітей не хочеться. Що-що? Що ти казав? Що ти співав?
Нічого.
Андрій вип'є пиво, а я з дітьми маю живчик негазований, і ми, правда? І ось все. Піца наша вже готова. З цієї сторони з грибами, а з цієї без грибів. Це просто не печериці. Не печериці, це інші гриби, я боюся дітям їх давати.
Є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Я тобі не казав і давай.
Тебе є, мене теж. Ти мені карточки поміняв.
Бо ти що?
Злата, я не буду говорити.
Бо ти програвала.
Та я тобі не буду говорити.
Ти виграш. Я не буду говорити.
А ти в курсі, що він тобі віддав свої цей, бач?
Так.
Скільки він пропустив?
Ой.
Діти вже йдуть спати, але хочу ще бенгальські вогні запалити.
Почекай.
Ой.
Класно, як Арчі дивиться.
Тримай.
То вже то відбій, у нас ще тривога. Коротше.
Так, почекай.
Ну, не тряси.
Андрій, та відійди трошки вбік. Златуся, отако рівно, та. Щоб тато
Просто в мене пальчик болів, щоб не підпалив.
не підпалимо, не бійся.
Тато, він мене поплалить.
<laughs> Так дивиться.
Він до мене падає.
Він там того року навіть в руки не брав то. Ти ще не спав. А мої вже пішли спати. Якщо там тихо, то значить вони заснули. О. Андрійко. Андрійко, я думала, що ти вже спиш.
Та де?
Я вже йшла до вас. Хотіла тобто йти до вас. Та закрий, будь ласка, вікно, бо тому що щось стоїть. Чую, дує <laughs> моє вікно відкрите. Діти не дочекались Нового року.
Ти би лежало доти, поки я би не прийшов.
Ага.
З тим відкритим вікном.
Діти не дочекались Нового року. Пішли спати. Та й ми зараз йдемо. Я вже сама хочу спати. Гаррі Поттер іде. Задивляюся це якраз. Арчик тут лежить.